Так, всім привіт. Всім привіт. Сьогодні вирішив зняти відео про 85 градус, який називається у нас Intelsat, супутник. От, і така штучка в мене от антена є, що класно її видно. Да? Получається 1,20 м, тому що у нас в Івано-Франківській області поганий прийом сигналу, як то говориться, вже живемо на грані прийому сигналу. Перед цим у мене стояв конвертор. Ось він з мінімальним шумом. Це є Orton польський Blackbuster Quad. Тут було 0,1 дБ. 0,1 дБ, але так як один порт щось підгорів, ми вирішили купити бренд, який, звичайно, всім відомий, Inverto Black Ultra. От зараз я його почну розпаковувати. Ну, перед цим, що вам розкажу, який був сигнал, який був. От маєте транспондери 11720, 25, 29. От такий був рівень сигналу на тюнері OpenBox SX4 або SX6, так як в мене їх два. От, це я так зрівняв таку порівняльну таблицю. Все ж таки зараз будемо пробувати ставити, ви самі бачите, так, що тут все від'єднано. Ну, це мої інші супутники. Це є Astra. Справа ми маємо Hotbird, ще правіше маємо 19 градус. Там лівіше перший йде перший градус і потім Amos іде. Оце у нас йде на метрову антенну. А тут ще маю супутники два. Є 36 і в мультифіді 23. Приймається на антенну 0,85 в Івано-Франківській області без проблем. Отже, розпаковуємо Inverto Black Ultra. Побачимо, що це за такий у нас сильніший бренд, що так його дуже обіцяли. Що дуже хороший на краю сигналу. От, ми тут бачимо наступні характеристики. Якщо вам видно, я тут так більш приближу. От. Далі от самий конвертор маємо, і тут 4 виходи. Це зараз у нас такий експериментальний телевізор. От зараз я відключив 85 градус, хоча глянути на 12160 28. У нас було 12160 28 800. Горизонтальна поляризація, так як там всі йдуть горизонтальні, крім двох чи трьох транспондерів, у нас було 12160 37 градусів. 35-37, отак воно, в принципі, у нас пригало. Зараз тоді я поставлю 85 градус з відомою вам всім Black Ultra.
На 4 виходи. От. І потім я вам розкажу, який це був результат. Подивимося все по телебаченню.